Доброго ранку, вітаю всіх у програмі «Зарубіжжя», програмі про події у світі, які стосуються України, і що про це писали і повідомляли світові засоби масової інформації. Ну, за вихідні я би виділив декілька тем, які ми з вами сьогодні обговоримо і побачимо, хто про це писав і повідомляв. Росія, вона погрожує конфіскувати активи Європейського Союзу, якщо Європейський Союз заморожені російські активи передасть Україні на відновлення там і на війну. Росія також заявила, що збила понад тридцять українських безпілотників над Чорним морем. Проговоримо про заяву голови Нафтогазу України, що більше не буде транзиту російського газу через Україну з дві тисячі двадцять четвертого року. Поговоримо про можливі ризики так, у стосунках України з мусульманським і арабським світом через таку підтримку на початку вторгнення, на початку війни Ізраїля з Хамасом з боку президента Володимира Зеленського. І поговоримо про е, зустріч е, на Мальті, так, де обговорилася формула миру. Про це багато писали, бо було багато представників з понад шістдесят країн. Ну, Тайм, якраз журнал американський, повідомив про те, що російське міністерство оборони в Телеграмі написало, що збили в ніч на суботу понад тридцять українських безпілотників над Чорним морем. Вашингтон Пост е, пише про те, що війна в Ізраїлі, вона фактично не просто є для України ну, проблемою, що вся увага вже на е, Ізраїль, на війну на Близькому Сході, зосередження світу в першу чергу. І Вашингтон Пост продовжує, що от такі країни, як Туреччина, там Саудівська Аравія, Катар, так, які в певні періоди надавали допомогу Україні, вони фактично на стороні палестинців і засуджують Ізраїль. І враховуючи те, що Україна, ну, в свій час достатньо так жорстко назвала і Хамас терористичною організацією, і відповідальним Іран за всі ці дії, так, от пише Вашингтон Пост, що це може, ну, викликати певні проблеми, напруженість у стосунках з мусульманським і арабським світом, так, для України. Ну і крім цього, Вашингтон Пост продовжує, що ще й проблема є, ну, у Палаті представників. Ми знаємо, що Майк Джонсон, новий спікер, вже заявив, що хоче розділити допомогу Ізраїлю і Україні, що Ізраїлю ця допомога більш нагальна, і треба зараз її на цьому тижні вже розглядати. Ну, хочу нагадати, що там передбачена допомога Україні шістдесят один і чотири мільярди, з цих шістдесят один і чотири це одинадцять і вісім пряме фінансування бюджету, тобто для уряду. Але вже в Сенаті республіканці говорять, що вони будуть підтримувати самі ці одинадцять і вісім мільярдів для уряду. Ну, і ми розуміємо, що мова йде про те, що вони, ну, Звинувачують Україну в корупції. Вже тільки лінивий не звинувачує чинну владу в Україні в корупції. На жаль, ну сподіваюся, що це не стане завадою, так, для того, щоб було проголосовано надання допомоги Україні. The New York Times пише про те, що Зеленський повідомив про зустріч на острові Мальта, що там брали представники шістдесяти шести країн, але там такий цікавий є пасаж, що, ну, але там незалежно не підтверджено, що, що саме стільки було, ну, представників всіх країн. Ну, слід відзначити, так, New York Times пише, що Китаю не було, на відміну від присутності, коли була така зустріч в Саудівській Аравії влітку. Newsweek пише про те, що Росія, ймовірно, вже використовує нову версію безпілотника смертників «Ланцет». Називається, називається «Іздєлія п'ятдесят три». І що він сам може вибирати, значить, так, ціль. Ну, це вже ми всі бачимо і переконуємося, що безпілотники грають важливу роль у цій війні. Я дуже сподіваюся, що всі ці обіцяні мільярди, там прем'єр-міністр України говорив про сорок мільярдів на фінансування виробництва дронів, що вони реально туди підуть, і ми реально будемо мати дронів стільки, скільки потрібно, бо я хочу нагадати, вже було, скажімо, опубліковані дані, що Україна втрачає, там, ну, витрачає чи втрачає там понад десять тисяч дронів щомісяця. Тобто нам їх потрібно багато, і нам потрібні кращі дрони, і треба самим їх також виробляти. Кращі дрони, ніж у країни-агресора у Росії. Reuters якраз і повідомило про те, що Росія пригрозила, це Володін сказав, да, спікер Держдуми, що Росія конфіскує активи Є С, якщо Брюссель вкраде, як він сказав, заморожені російські кошти. Ну, сподіваюся, що вони там дуже щось не супер конфіс-, конфіскують. Також е, англійська, так, британська Guardian пише про, про ці тридцять шість пілотників, називає цифру, е, по заяві Російського міністерства оборони, які були збиті тридцять шість безпілотників, мова йде, безумовно, про українські безпілотники. Ну, я сподіваюся, що це не так. І все-таки своє завдання, яке було поставлене для цих безпілотників, вони так чи інакше, ну, е, здійснили. Ну, Guardian також повідомляє про цю погрозу з Володіна, що конфіскує Росія активи Європейського Союзу, якщо заморожені російські активи будуть передані Україні. Ну, Guardian також писала про те, що Лукашенко вийшов з черговою заявою, що Україна, Росія зайшла в глухий кут на передовій своєї війни, і обидві сторони повинні сісти за стіл і домовлятися. Ну, дійсно, знов я почав зауважувати, що почалися якісь розмови про мир, про мир, про мир, про якісь мирні перемовини. Ну, не знаю, Сподіваюся, що все-таки це обговорення на Мальті то формули миру, там є чіткий пункт стосовно кордонів дев'яносто першого року. З моєї точки зору, до того часу нема сенсу взагалі говорити про якийсь мир. Не може бути якогось перемир'я для того, щоб у росіян була пауза, щоб вони могли сконцентруватися, мобілізуватися для продовження своєї агресії. Французька Le Monde повідомила також про заяву російського міністерства оборони про збиття от тридцяти шести українських безпілотників у Чорному морі. Ну, також Le Monde пише, що ще в п'ятницю російські військові намагались відновити позиції поблизу Андріївки на Бахмутському фронті та Вербового в Запорізькій області, і це їм не вдалося. Також Монт, Le Monde пише про бої під Авдіївкою, що там вже там до п'яти тисяч осіб втратило, більше сотні бронетехніки. Ну і Le Monde, як в принципі багато з видань, також повідомило про зустріч на Мальті. Це міжнародна, як пишуть, вона сесія переговорів за, про, про обговорення формули, формули миру. Французька L'Експрес, так, французький журнал «Експрес» також повідомив, написав про зустріч на Мальті. Він пише, що після Джидди, да, та Копенгагена саме на Мальті в суботу, двадцять восьмого жовтня, там зібралися представники, їх було більше значно, так, ніж кількість була остання в Саудівській Аравії. Пише про те, що не було Китая, але були Бразилія, Південна Африка та Індія. Тобто представники глобального півдня, як ми говоримо, такі були присутні. Ну, добре, що ці зустрічі відбуваються, добре, що йде якесь обговорення, але ми маємо чітко розуміти, що це можливо тільки після, після перемоги, після того, як буде звільнена територія України, бо важко собі уявити, як можна виконувати там певні пункти. Якщо Росія не забереться з території України, ну краще, щоб вона була, зазнала поразки Росія і таким чином почалася виконуватися ця от формула миру. Ну і Süddeutsche Zeitung німецька повідомила про те, що керівник Нафтогазу України заявив, що а з дві тисячі двадцять п'ятого року російський природний газ більше не відправлятиметься по трубопроводам на захід. Тобто не з дві тисячі двадцять четвертого, як я казав у вступі, а з дві тисячі двадцять п'ятого. Німецька Die Welt пише про, німецький журнал Die Welt пише про зустріч на Мальті, він там називає також цифру понад шістдесят країн. Це таки насправді цікаво, чи дійсно шістдесят шість, як про це заявив Володимир Зеленський, ну а New York Times там так ніби піддав сумніву, бо ніби нема підтвердження. Ну, сподіваюся, що їх було все-таки більше, ніж просто понад шістдесят. Ну, хай буде шістдесят шість, навіть якщо ця цифра така специфічна, але чим більше для України, тим краще.
Іспанська е, Ель Паїс також повідомила про цю зустріч, про те, що написала саме, ну це вони посилалися на Володимира Зеленського, його е, допис, заяву, що було шістдесят шість представників, було представників шістдесяти шести країн на двадцять три більше, ніж на попередній зустрічі в серпні в Джидді, да, в Саудовській Аравії. Хоча Китай, ну, не брав участь. Не знаю, не знаю. Це не зовсім добре. Без Китаю важко буде розраховувати на те, що будуть такі серйозні домовленості. Ну і Ель Паїс також пише про те, що Москва погрожує конфіскувати активи Є С, якщо віддадуть заморожені російські активи на підтримку Росії. Також Ель Паїс пише про заяву е, голови Нафтогазу, що контракт закінчується, да, транзиту в дві тисячі двадцять четвертому році, і з дві тисячі двадцять п'ятого року вже транзиту не буде. Італійська Ля Републіка написала про нові ланцети, да, що Москва використовує нову версію безпілотника камікадзе Ланцет. Ну, я вже говорив, що це вони його називають «Ізділія п'ятдесят три». І за даними Інституту вивчення війни, так, що перше ніби це використання зброї було, почалося з двадцять першого, двадцять першого жовтня. Ну і Ля Републіка також повідомляє про погрози Володіна конфіскувати активи Європе-, країн Європейського Союзу, якщо вони передадуть заморожені російські активи на допомогу Україні. У будь-якому випадку ситуація у світі загострюється. Це стосується як війни на Близькому Сході, там дійсно конфлікт може розростися, стати регіональним. Це, на, на, на жаль, не дуже добре для нас, з моєї точки зору, бо було б краще, щоб Ізраїль якнайшвидше так завершив всі свої військові операції, безумовно, з перемогою, щоб він досяг тих цілей, які потрібно, щоб так чи інакше всі переключилися на Україну, на війну в Україні, і щоб Україна, це прискорить, безумовно, перемогу Україні. Така допомога прискорить нашу перемогу. Ми віримо в цю перемогу і ми в ній не сумніваємося. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!